Так, запитання. Богдан Гетьманчук. Поясніть, будь ласка, отче, є чистилище чи ні? <clears throat> Чистилище – це вчення, наприклад, я говорю про вчення Української греко-католицької церкви. Є рай і пекло, так? Це ми знаємо. Рай – це місце, де торжествують усі праведники. Пекло – це там, де відкинуті усі грішники. Чистилище – це місце дочасної кари, коли людина помирає е- і має якісь там, забула якийсь гріх там, або не сповідалася. Ну, ти ж її не, не кинеш до пекла, так? Але й до раю вона не може піти, бо каже Господь, нічого нечисте до раю не попаде, аж поки не очиститься до кінця. І це місце, де є дочасної, місце дочасної кари, місце очищення, називається чистилище. Так? І коли ми молимося службу за померлих, ми молимося за людей не ті, що в раю, і не за тих, що в пеклі. Бо ті, що в раю, не треба, ті, що в пеклі, не поможе. Тільки за тих людей, що у чистилищі. Ми молимося панахиди, ми молимося парастас, ми приносимо жертву за наших померлих тільки за тих людей, які знаходяться у чистилищі. Якщо попав у чистилище, так, вони страдають майже так, як у пеклі, але різниця одно, то що ти знаєш, що вже з чистилища ти вже точно будеш спасенний, скільки ти там будеш, не знаєш, то все на Боже милосердя і на молитви, які живі молять, на жертви, які живі приносять. Іменно через те, що ми приносимо жертви тут на землі, перебування у чистилищі скорочується, вони скоріше отримують спасіння. Тобто чистилище існує навіть по своїй логіці. Воно мусить існувати. Ще хотілося сказати, що, наприклад, вчення православної церкви каже, що чистилища нема. Реально. Я коли це розказував, то кажуть, не може бути. Я кажу, та може, може бути. Отак православна церква вчить, що чистилища нема. Є рай і пекло. Чистилища нема. Душі після смерти перебувають, як вони кажуть, якісь там митарства, ще там щось, але не називають то чистилищем, просто лише заради того, щоб була різниця між церквою. Я думаю, що прийде час, і церква усі оці догматичні непорозуміння вирівняє.
Бо, е, знаєте, я собі думаю, якщо така справа, то зберіть ці католики, православні, зробіть собор. Та сядьте та й скажіть. Бо котрась церква людей дурить. Люди повинні знати правду. Сядьте й договоріться. Най Бог вам дасть знак, як має бути. Ну, чого би ні. Наша церква зараз має таку позицію, як називається екуменічний рух. Тобто це рух, який е, направлений на єдність між церквами. Є речі, в яких можна поступитися, наприклад, обрядові, так? А є речі, в яких не можна поступатися, речі догматичні, вчення церкви, то, що навчив нас Ісус Христос. Ну, наприклад, ми не можемо зараз сказати, що Бог не в Троїці, а Бог тільки два. Є Бог Отець і Дух Святий, все. А Ісус Христос – це то, що пожив на землі, вознісся на небо і десь собі там жиє. Ну, так не можеш сказати. Є догматичні правди, які незмінні. І тому я собі думаю, що дуже добра нагода подумати про не просто екуменічний рух, що ми разом молимося, але сісти разом і зробити Вселенський собор, який був на початках. Сім Вселенських соборів всі визнають, і греко-католики, і римо-католики, і православні, православні московські, православні українські, які хочете, так? Всі визнають. Чому? Бо це було до розколу. Треба вертатися в лоно Вселенської церкви і думати про те, щоб зібратися всім разом і прийняти якось єдине, єдине вчення церкви, єдиний календар, єдина пасхалія. Сядьте й договоріться. Ті свої аргументи, ті свої. Ми маємо справу з мудрими людьми. Я не думаю, що не буде якоїсь можливості домовитися. Я, наприклад, готовий прийняти любу позицію, як вона буде достатньо аргументована. Так. Ну, дивіться, була інаугурація, е, інтронізація, <laughs> перепрошую, інаугурація – це для президента. Була інтронізація е, нашого екзарха е, владики Максима, так? Було в Запоріжжі. Приїхали папські нунції, приїхало двадцять єпископів. Священників я не порахував, бо дуже багато було їх. Ну, наші були всі, так? З нашого екзархату.
І були, були єпископи із Римо-католицької церкви, були єпископи е, наші, був владика митрополит Володимир, е, і був владика православний. І стояв збоку. Не служив. Чому? Бо в нас немає євхаристійної єдності. Як? Та же зберіться ще раз всі докупи. Зробіть Вселенський собор, відновіть рану церкви, бо цей розкол Бога не тішить. І це перший раз мали чути люди. Я це кажу вам, я це не кажу єпископам, я не кажу це навіть священникам. Вони собі знають. Я це кажу людям, щоб ви були готові до цієї єдності. Залишиться обряд православний, ніхто нічого не буде міняти. Так, як було, так і буде. І католицький, який був, так і буде. І римокатолицький був, такий був, такий лишиться. Йдеться тільки про вчення, про догматику. Чому владика стояв збоку? Бо тому що між нами немає євхаристійної єдності між католиками і православними. Тобто вчення про Євхаристію трошки різне. Все. Нас я був запросив владику Симеона, нашого Дніпровського, та? Запросив на храмове свято. Владика прийшов із канцером, все, прийшли на службу і стоїть збоку, стоїть збоку. Служба се скінчила, а потім водосвяття, все, владика вже очолив і вже все. Чому? Бо немає євхаристійної єдності. Я його поважаю, він мене поважає, бо, бо приїхав. А разом служити не можемо. Тому, <clears throat> думаю собі, діти мої, цвіти мої, всі, хто мене слухає, подумайте над тим і моліться за єдність церкви. Говорю це, знову нагадую, не єпископам і не священникам. Кажу це вірним. Бо мене дивляться і православні, і протестанти. Тому моліться за єдність церкви. Так, ще одне запитання. Чи можу я вам задати запитання, отче, чи маю я право на сповідь? Я грішний, Пашко. Питання такі, знаєте. По-перше, дуже класне питання, мені подобаються такі питання. Вони вроді би щирі, та? Чи маю я право на сповідь? А право на гріх маєш чи ні? Якщо людина грішить, як ви думаєте, вона має право грішити? Задумувалися над тим питанням?
Людина має право на покаяння, але чи вона має право грішити? Я вам скажу дивну річ, має. І коли я вам скажу, чи має людина право переступати кримінальний кодекс, так? Чи має людина право переступати ще якісь там закони, так? Приписи е, там О С Б Б, так? Маєте? Бо тому що вас Господь Бог сотворив вільними, щоб ви побачили наслідок своїх учинків. І якщо ти зробив якусь недобру річ і покаявся, ти став кращим. А як ти зробив погану річ і навчив робити так інших, і не каєшся, а вчиш інших, ну, наприклад, брехати або ще там щось, то ясне діло, що і призначення твоє буде відповідне. Той, хто зрішив і має можливість покаятися, став кращим. Але є такі люди, які рахують себе, що вони і не грішили, <coughs> але ніколи кращими не будуть. І ніколи не будуть просто нормальними. Вони як були непотрібом, так непотрібом і залишаться. Люди, які нічого у цьому світі не роблять, нічого від них не залежить. Люди, які є байдужі, ви будете відкинуті як сміття, як непотріб. Кожному із вас дуже відомі мусорні баки. Туди скидають непотріб. Там часом попадаються добрі речі. Бо люди ходять, там щось збирають, ще звідти ще раз витягають. Розумієте? Але це то, що відкинули. То, що викинули. І часом оті добрі речі, коли кидають туди в мусорку, вони ще були якби добрі, поки ти їх туди не кинув. А коли вже туди кинув, і воно попало там на якесь там, на якусь бредоту, на якесь, ну, якусь нечисть, і все, і вже замастилося, загрязнилося, і, і вже воно вже тобі не здали. І вже неохота його відти витягувати, так? Так і з тими людьми, які стали непотрібними для суспільства, але не через те, що хтось їх такими зробив, через те, що вони самі себе такими роблять. Люди, які не мають вартості, не мають значення у цьому світі ніякого.
Тому чи маю я право на сповідь? Я грішний. Якщо ти кажеш, що ти грішний, то ти маєш право на сповідь. Якщо ти кажеш, що ти хворий, то ти маєш право на лікування. Ніхто не буде. Ну, приходить людина до лікарні і каже: доктор, я здоровий! І доктор каже: тішуся вам. Що до мене прийшов? Я здоровий. Лічіть мене чи що? Здорового можна, ну що, в лікарні? Похвалити хіба що? Ну. Або може ще доктор обідеться, скаже, ти подивись на нього, ні? Я вчився вісім років, розумієш, в медінституті, щоб десь трохи заробити, а воно прийшло і мене тут, розумієш, підколює, я здоровий, розумієш? Таке саме і до церкви приходить і каже, я святий. <laughs> Так само священник реагує, як лікар, я здоровий. Ні, ну я тішуся, звісно, що ви святі. Але церква – це та як лікарня. Церква – це та як школа, та? Ти ж не йдеш до школи, дитину не посилаєш і кажеш, дитина мудра. Так, мудра, дитина відмінниця, дуже добре. Але вона йде, щоб вчитися. Ми йдемо до церкви, це є школа людяності, щоб ми ставали людьми, відновлювали в собі те, що ми втратили людяність. Лікарня – це то, куди приходять хворі. Тому найперше, щоб людину вилікувати, що вона має зробити? Вона має прийти до лікаря і сказати, я хвора, мене тут болить. Так само і церква. І якщо є дійсно, ви кажете, що ви грішний, то ви, вам треба до сповіді. І це не є погано, і це не є добре. Це є життя. Бо тому що людина, вона є динамічна. Не можна сказати, що о, ти є добрий, а ти є нездалий. Я людина. Я зранку був добрий, а зараз під обід вже не дуже. Бо зголоднів, ти вже трошки злосний. Розумієте? Ми люди. І ми повинні людину сприймати не як добра чи зла. Це ярлики. Ми, ми так часто порядних людей обзиваємо злими. Ми людей, які стараються і щось роблять, називаємо лінивими. Не треба ярликів. Завжди треба знати, що любий грішник, він може покаятися. І тому це треба враховувати. Будьте добрими, будьте терпеливими один до одного. І завжди пам'ятайте, що любий грішник може прийти до покаяння. І любий праведник, такий як ти, може стати завтра грішником, а може і сьогодні. Не через те, що він поганий, а через те, що людина слабка, людська природа слабка, світ жорстокий.
Тому треба завжди відноситися до людей з розумінням. Навіть якщо вас ображають, навіть якщо вас не розуміють, вони вас не розуміють сьогодні, завтра зрозуміють. Ой, завтра знову не зрозуміли. Післязавтра зрозуміють. Дайте людині час на покаяння. Ви знаєте, скільки на вас Господь Бог чекав, щоб ви покаялися? Дуже довго. Я хотів розказати ще історію про таку у нас недавно була, але то трошки буде задовго. Дякую всім вам, що ви слухаєте. Дякую вам за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить усіх. Сьогодні привітати всіх іменинників, що носять ім'я Андрій. Всіх, хто є в церкві, і всіх, хто нас дивиться через інтернет, нехай Господь Бог благословить всіх іменинників. Бо сьогодні Андрея, то на Андрея, я знаю, хлопці роблять збитки дівчата, не знаю, як тут, наприклад, на Сході, але там на Заході, то Андрея то особливе свято. Знаєте, нас, е, ну, його, воно трошки його перекрутили, але, в принципі, це було дуже гарне таке, дуже гарне свято. Що робили? Значить, хлопці, особливо ті, які вже малися женити, вже знов ходив до дівчини, і треба якось було з батьками налагодити контакт. І от на Андрея якраз вони робили ці збитки, і йшли у дівчини, котра на відданню, там хлопці вже має, і хлопці знімали в неї браму або знімали фіртку і десь там ховали. Потім тато питається доньки, а ну, хто це з твоїх кавалерів міг зробити? Він каже, Петро, той, що коло моста, все, все, клич Петра, я роблю могорич, все, і вони вже на другий день, от нині, наприклад, на Андрея, знову ж після служби Божої, знову ж селом несуть фіртку там, чи, чи браму, несуть, о, куди це понесли? О, то до колодія понесли, то той хлопці зняли там браму йому. Все, і всі вже знають, що вже, ага, це вже хлопець, ходить до тої дівчини, тато кладе могорич, ну, такі були традиції. Але в нас знімали брами всіх підряд, хто віддається, не віддається. Саме головне на Андрея треба зробити було збитки. Знаєш, там, ну, і потім ми так вирішили то трошки окультурити із вчителями нашими, бо я співпрацював зі школою досить тісно. І ми запустили такий, такий челендж, чи як, що хто на Андрея зробить самі кращі збитки. Що значить самі кращі? Бо вони не були, ну, щоб не робити комусь шкоду, бо то робили, Бог знає, що вони там робили. Взяли, наприклад, там сани і Висадили їх аж на автобусну станцію, на, на, аж наверх висадили сани. Як вони їх туди висадили, ніхто не знає. А мого сусіда ще, в мене був такий сусід Михайло, він був фірман, і в нього така дівчина була на відданню, і хлопці, старші кавалери, сказали, ми зробимо тобі, е, ну, все одно, бо, а він дежурив, щоб не проспати. Що вони йому зробили? Вони йому фіру, ну, оце підвода, так, розібрали на, вули, на, на, на подвір'ї і на чердаку зложили. Він приходить, фіри нема. Все, украли, украли, украли віз, все, кінь стоїть, а <laughs> того нема. І він що так ходить по селі, шукає всіх, перепитав, нема. А це, знаєте, Андрея, що будеш на стрих лізти? Соломи там нема, нічого там не, не тримаєш на стриху, таке літо. І він аж навесні <laughs> вилазить на стрих, а його фіра там стоїть, складена. <laughs> Вони по куску колесо зняли на стрих, то зняли і, і на, на криші, ну не на криші, на, на чердаку, на, на горищі склали <laughs> ту фіру. І так, що така була історія. І от одно із таких гарних, таких безобідних е, збитків, та, були у нас е, передіванські хлопці, там, де я був на парафії, село Городниця, село Передівання, то вони там, а Передівання і Городниця – це села, які займаються помідорами. Та? Теплиці, помідори, вони садять їх цілу купу. п'ять тисяч – це такі бідні, десять тисяч, дванадцять тисяч кущів помідорів. Представляєте, скільки це праці, яка це, ну, дуже. І от, е, враховуючи оцю специфіку е, цих сіл, що займаються помідорами, хлопці е, зробили збитки там Передівання, вони зайняли перше місце. Е, а то на Андрея вже сніг був, я пам'ятаю, затичили цілий город. Ну, люди як помідори, тички знімають, знаєте, патички такі, які біля помідори затикуєш, щоб прив'язати, щоб вона не падала. І це тисячі тих тичок. І вони вже на осінь їх складають, зв'язують по сто штук, по двісті штук і складають десь там вони там, щоб вони стояли. І ці байструки, <laughs> всі ці тички, п'ять тисяч тичок, затичили в сніг, ну, натикали. Ну, представте, скільки це треба було часу. Ну, півночі там тикали, чи ж? Ну, певно, що їх було більше. Газда виходить на двір, а город чорний. Ну, сніг упав білий, а город затичений, тички. І він півдня не ходив, то, то їх десять чоловік затичили п'ять тисяч скоро, а збирали вони з жінкою цілий день збирали ті тички, <laughs> розумієш, по снігу. Ну, певно, що він трохи сі нервував, але це була така безобідна, така збитки безобідні. Походив трохи жінку по городі в зимі, нічого, нормально.
От такі в нас історії відбуваються на Андрея, так? Тому, а бачите, в місті, тут на Сході не було таких традицій. Ну, я не знаю, чи тут на Андрея робили якісь збитки, чи взагалі, а в нас там це було дуже популярно. Тому сьогодні згадую Андрея, та й думаю, вже й забув, що то, знаєш, виходиш зранку і перший раз дивишся, чи тобі щось там не зробили, чи браму не зняли, чи там ще щось не начудили ті хлопці. Так. Ну що, я ще, ще раз вітаю наших Андріїв, всіх іменинників, нехай Бог благословить. Андріїв і Андріана, є у нас парафіянка Андріана. Так що нехай Бог благословить всіх. Бачу, тато Андрія прийшов, так Андрія нема, але всіх я вас все одно вітаю, де б ви не були. Здоров'я вам, Божого благословення на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.